Всіх вітаю! В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся, що таке показник VO2 Max, для чого він вам в тренуваннях, як його розвивати та визначити. Мене звати Костянтин, я майстер спорту України з легкої атлетики та тренер з бігу. І я вас вітаю на каналі Run for Fun. На цьому каналі ви дізнаєтеся багато інформації, як почати свої тренування та тренуватися правильно, як виконувати різноманітні вправи, які покращують техніку бігу, та багато чого цікавого. Тому додивіться це відео до кінця, підпишіться на канал та поставте нам вподобайки. Для того, щоб бігати довго, вашим м'язам потрібен кисень. А для того, щоб бігати довго та швидко, потрібно, щоб цей кисень надходив та поглинався швидше. Ось і показник VO2 max означає, скільки мілілітрів кисню засвоїли за одну хвилину на 1 кг маси тіла. Чим вищий показник VO2 max у спортсмена, тим довше ваші м'язи можуть працювати довготривало та інтенсивно. Середнє значення споживання кисню у жінок 38, а у чоловіків 45 мл на 1 кг маси тіла в хвилину. З тренованістю це значення змінюється. А у професійних атлетів це значення може досягати до 75 та навіть до 80. Показник VO2 max є дуже важливим для спортсменів та аматорів аеробних видів спорту. Це ті, для яких кисень відіграє важливу роль, щоб вироблялася енергія для роботи м'язів. До прикладу, спринтерам, які бігають 100 та 200 метрів, кисень, щоб вироблялася енергія, не потрібен, і такий біг можна назвати анаеробним. Для того, щоб ваш показник VO2 max розвивався, потрібно виконувати на тренуваннях довготривалі пробіжки, тобто кроси в третій пульсовій зоні, та інтервальні тренування, в залежності від вашої тренованості. До речі, я вже знімав відео про інтервальні тренування, яке ви можете переглянути у нас на каналі. Показник VO2 max також може знизитися, особливо тоді, коли ви не тренуєтеся або ви перехворіли тиждень чи два, і це буде дуже впливати на ваш пульс в стані спокою, який так важливий для визначення максимального споживання кисню. А визначити VO2 max можна за формулою. Максимальне значення пульсу під час навантаження потрібно поділити на мінімальне значення пульсу в стані спокою, і цю суму, яка вийшла, помножити на 15. Тобто, до прикладу, візьмемо, що ваш максимальний пульс 195, ділимо на мінімальний пульс 60, получиться 3,25, і цю суму множимо на 15, виходить 48-75 мл кисню засвоюється за одну хвилину на 1 кг маси тіла. Це буде приблизний показник, а більш точно ви можете визначити максимальне споживання кисню шляхом проходження тесту на біговій доріжці з маскою, з газоаналізатором. Ви одягаєте маску, вам включають швидкість і постійно її збільшують, і за цими даними ви можете визначити максимальне споживання кисню в даний момент.
Ці дані будуть з вашою тренованістю змінюватися, а рівень споживання кисню буде рости. Зараз, в теперішній час, бігові годинники також визначають рівень VO2 max. Потрібно проводити свої тренування з нагрудним датчиком пульсу, а годинник біговий потрібно носити не тільки на тренуванні, а й в повсякденному житті, а краще навіть круглодобово, щоб він міг довший час аналізувати ваш пульс. Такий результат VO2 max буде неточним, але дуже близький до точного значення. В сьогоднішньому відео ви дізналися про важливий показник тренованості як VO2 max та про те, як виміряти його. Він є дуже важливий для аеробних видів спорту, та за цим одним показником не можна оцінити рівень успішності спортсменів. Дякую вам, що ви додивилися відео до кінця. Тренуйтеся правильно, розвивайте свій показник максимального споживання кисню, бігаючи аеробні кроси та дивлячись наші відео. Підпишіться на наш канал, підтримайте нас вподобайками та напишіть в коментарях, який показник максимального споживання кисню у вас. Пам'ятайте, тренуйтеся правильно, регулярно, щоб це приносило користь та задоволення, і завтра не пожалієте.